У місті Рожище під колеса потяга потрапив юнак. Про це пише районне Рожище. Зазначається, що на вулиці Незалежності машиніст вантажного потяга сполученням Ковель-Здолбунів наїхав на хлопця. У поліції повідомили, що інцидент трапився тридцятого червня.
Подія трапилася тридцятого червня близько п'ятнадцятої години у місті Рожище. Потяг наїхав на хлопця, який переходив залізничні колії. Попередньо він був у навушниках. Це двадцятирічний житель Луцького району, який отримав тілесні ушкодження, і його госпіталізували до лікарні. За цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Оперативно-диспетчерській службі Волинської обласної екстренки розповіли про стан потерпілого.
Його доставили в обласну клінічну лікарню у важкому стані. Підозра на перелом основи черепа, плюс до того там перелом іде лівого стегна, лівої плечової кістки, лівої гомілки.